Відбивання світла, закони відбивання світла. На попередньому уроці ми розглянули історію про світло. Сьогодні в нас проблемне питання, як поширюється світло в просторі. Чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, проте ми їх бачимо? Закони геометричної оптики. Геометрична оптика – це розділ оптики, який вивчає закони поширення світла в прозорих середовищах і принципи побудови зображень в оптичних системах без урахування хвильових властивостей світла. Світловий пучок – це область простору, у межах якого поширюється світло. Світловий промінь – це лінія, уздовж якої поширюється потік світлової енергії. Види світлових пучків: розбіжний, розбіжний, паралельний. Основні закони геометричної оптики. Закони прямолінійного поширення. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Закони незалежного поширення світла. Окремі пучки світла не впливають один на одного і поширюються незалежно. Закони відбивання і заломлення світла. Закони геометричної оптики. Принцип Ферма. Принцип найменшого часу. Світло завжди обирає таку траєкторію, щоб на подолання відстані між двома точками витратити найменший час. Розглядаємо промінь світла, який поширюється з точки А через повітря і воду. Явище відбивання світла. Явище відбивання світла – це явище, при якому на межі поділу середовищ частина світлової енергії пошириться в перше середовище.
Оптична шайба, за допомогою якої ми спостерігаємо промінь СО, падаючий промінь, точка О – це точка падіння, ОК – відбитий промінь, БО – перпендикуляр до поверхні дзеркала, альфа – кут падіння, бета – кут відбивання. Закони відбивання світла. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння промінь, лежать в одній площині. Другий закон. Кут відбивання світла дорівнює куту падіння. Альфа дорівнює бета. Що відбувається, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? Оборотність світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Плоска хвиля. Вторинні хвилі, хвилі поверхні, промені, які задають напрямок поширення хвилі. Це розглядається і сформульоване у принципі Гюйгенса. Кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, стає джерелом вторинної хвилі, а обвідна вторинних хвиль дає положення хвильового фронту в наступний момент часу. Теоретичне доведення законів відбивання світла. Площина АС – хвильова поверхня падаючої хвилі. Збудження коливань у точці А почнеться раніше, ніж у точці Б на дельта Т часу. Дельта Т дорівнює СБ ділити на В, де В – швидкість поширення хвилі. Площина ДБ – хвильова поверхня відбитої хвилі. Доведемо рівність трикутників АДБ і трикутника ДСБ за гіпотенузою та катетом.
АБ спільна сторона, АД дорівнює СБ. З рівності трикутників випливає кут ДБА дорівнює куту САБ. Альфа дорівнює куту САБ. Кут бета дорівнює куту ДБА. Отже, кут падіння альфа дорівнює куту відбивання бета. Види відбивання світла. Дзеркальне відбивання світла, дифузне або розсіяне відбивання світла. Відбивання світла є дифузним, якщо паралельні світлові промені, що падають на плоску поверхню, після відбивання від поверхні поширюються в різних напрямках. Відбивання світла є дзеркальним, якщо паралельний пучок світлових променів, що падає на плоску поверхню, після відбивання від поверхні залишається паралельним. Плоску дзеркальну поверхню називають плоским дзеркалом. Що ми бачимо кожного разу, коли підходимо до дзеркала? С – джерело світла, СА, СБ і СС – падаючі промені, АА1, ББ1 і СС1 – відбиті промені, С1 – уявне зображення точки С. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. Предмет і його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. Зображення предмета. Перше. Розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет. Друге. Дорівнює за розміром самому предмету. Третє. Пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною їй точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Кут падіння променя дорівнює 25 градусів. Чому дорівнює кут між падаючим і відбитим променем? Використовуємо перший закон відбивання. Кут між падаючим і відбитим променем становить 70 градусів, під яким кутом до дзеркала падає світло.
Дано гамма дорівнює 70 градусів. Знаходимо кут Фі. За другим законом відбивання світла альфа дорівнює бета. Гамма дорівнює альфа додати бета дорівнює 2 альфа. Звідси альфа дорівнює гамма ділити на 2. Альфа додати фі дорівнює 90 градусів. Гамма ділити на 2 додати фі дорівнює 90 градусів. Звідси фі дорівнює 90 градусів мінус гамма ділити на 2. Підставляємо дані, виходить фі дорівнює 90 мінус 70 ділити на 2 дорівнює 70 ділити на 2 – 35, 90 мінус 35 дорівнює 55 градусів. Отже, фі дорівнює 55 градусів. Промінь світла падає на плоске дзеркало. Кут падіння в два рази більший, ніж кут між дзеркалом і променем, який падає. Чому дорівнює кут відбивання? Альфа дорівнює 2 фі. Знайти бета. Альфа додати фі дорівнює 90 градусів. Альфа додати 1 друга альфа дорівнює 90 градусів. 3 других альфа дорівнює 90 градусів. Альфа дорівнює 90 помножити на 2 ділити на 3 дорівнює 60 градусів. За другим законом відбивання світла альфа дорівнює бета дорівнює 60 градусів. Відповідь: бета дорівнює 60 градусів. Сонячний день. Довжина тіні від вертикально поставленої метрової лінійки дорівнює 24 см, а довжина тіні від дерева 3,6 метра. Визначте висоту дерева. H дорівнює 1 метр, L дорівнює 24 см, перетворивши в основну одиницю метри. L велике дорівнює 3,6 метра. Знайти H велике.
У нас утворилися два прямокутні трикутники. З рисунка бачимо, що трикутник АЦБ подібний до трикутника А1, Б1, С1. З подібності трикутників випливає H велике ділити на H маленьке дорівнює L велике ділити на L маленьке. Звідси H дорівнює H маленьке помножити на H велике ділити на L. Підставивши дані, отримаємо H велике дорівнює 15 метрів. Відповідь на питання записати в зошити. Що є об'єктом вивчення геометричної оптики? Дайте означення світлового променя. Сформулюйте закони прямолінійного поширення світла, незалежного поширення світла, відбивання світла. Четверте. Сформулюйте і поясніть принцип Ферма. П'яте. Дайте означення кута падіння і кута відбивання. Шосте. Доведіть закон відбивання світла, користуючись принципом Гюйгенса. Сьоме. Чому ми бачимо тіла, які нас оточують? Восьме. Яке відбивання світла називають дзеркальним, дифузним? Які характеристики має зображення предмета в плоскому дзеркалі? Домашнє завдання, параграф 25, вправа 25, 1.